Go ahead.
Доброго дня, любі підписники, гості та друзі мого каналу. Сьогодні в нас новий інвертор. Зараз подивимося. Спеціально його не відкривав.
Ти серйозно?
Чекав, що відкрию з вами. Так, подивимося. Зараз головне сам інвертор не розрізати. О! Відкриваємо, що ми маємо тут. О! Ну, вже є інструкція, це вже добре. О! Дивимося, що це за інвертор. Це замовляв мій знайомий, він попросив його відкрити, перевірити. Так. Це інструкція. Він йде у нас на чотири і два кіловати, та цей інвертор. Теж замовлявся на Аліекспрес. Фірма, зараз подивимося. Я вже не пам'ятаю, бо він вже в мене давно лежить. Я спеціально залишив його для підписників, щоб відкрити, показати. Може, хто теж буде такий замовляти. Це, наскільки я розумію, Wi-Fi, напевно. Це ось до нього шнур. Провід для підключення. Так, витягуємо. О боже. В ньому якісь деталі є. Так. І це у нас інвертор Є судом. Така прекрасна фірма. Після Єсана Є судом. О. Так, зараз подивимось, відкриємо його більше. Трошки невдобно однією рукою. Так. Це мій друг його сам знайшов на Аліекспрес, замовив. Ми йому його замовили. Я отримав. І зараз подивимось, що тут прийшло. Значить так. Цей інвертор називається Є судом. Подивимось, що він має у нас. Тут підключення, заземлення, лінія, лінія нуль, вихід, лінія нуль. Це під батарею, це під сонячні панелі. Він буде використовуватись його батьків як, як інвертор. Просто інвертор без сонячних панелей з акумуляторами. Так, зараз подивимося, що тут на шильдику у нас.
Так, зараз подивимось. Зараз ми його розкрутимо. Так, ось ще перемикач в ньому. Ком вхід для Wi-Fi. Я взяв викрутку. Зараз розкрутимо, подивимось, що тут всередині в нас. Раз. Два. Продавець писав, що цей інвертор працює без акумуляторів. Можна його підключити до двохсот двадцяти. А, тут, тут ще два шурупи. І він запрацює. Зараз якраз це і перевіримо. Цікаво дуже знати. Бо не всі інвертори можуть працювати тільки від двісті двадцять. Деякі потребують підключення акумулятора. Я коли записую за інвертори, які в мене були, я завжди там роблю допис, чи він працює з акумулятором, чи без. Так, і тут ви можете побачити, що в нас всередині. Ось іде такий клемник, провода, такі товстенькі, конденсатори, вхід для акумуляторів, реле. Так, що там? Ну туди я не можу залізти, бо він же йде як на гарантії. Я б його залюбки для вас розкрутив, але ми з моїм другом так не домовлялись. <laughs> Так, ну зараз будемо підключати. Так, я вже підключив двісті двадцять. Пробуємо, під'єднуємо. І нічого. А продавець писав, що повинен працювати. Вже включити треба, ні. На жаль, не працює. То нам треба тоді зібрати під нього акумулятор зараз на швидку руку. Зараз будемо збирати акумулятор тоді. Так. Зібрали ми акумулятори. Мене спонукало ще записати це відео. Мій друг, який купив цей інвертор та купив ці акумулятори, ну, попросив мене замовити, я замовив. Ще він попросив, щоб я йому розказав чи показав, як зібрати ці акумулятори та підключити. Так що, ось, о, Микола, для тебе дивись. Ось така схема підключення акумуляторів, клемників. Зараз ще будемо підключати БМС-ку. Замовив я таку. Далі БМС вісім С двадцять чотири вольта сто ампер. Зараз ми її підключимо сюди. Так, підключив <clears throat> я БМС-ку. Вже все п-, перевірив. Вона працює. Акумулятор що показує по акумуляторам. Є розбаланс. Ну, нам просто треба перевірити. Перевірити, включити інвертор, як він буде працювати. Зараз подивимось. Підключені вже акумулятори, стоїть БМС-ка. Пробуємо тест. О, включився. Все працює. Супер. Зараз ще під'єднаємо до двісті двадцять. Так, все у нас пішло. Зараз зайдемо в меню. Так, режим стоїть. У нас робота сіть. Поставимо робота від батареї. Включили. Все працює. Шумить. Дуже шумний. Дуже шумний. Дує прямо так дуже мощно. Оце він зараз пішов заряджати акумулятор. Подивимось. А, ну зарядка йде один і шість кіловата. Ясно, один і шість кіловата. Він заряджає. Так, зараз ми його виключимо. Заходимо в меню, дивимось, стоїть режим батареї. Давайте поставимо режим сіті. І... Так, видає у нас і сіть і батарея. Зараз знову переключаємо на режим батареї. Переключили. Йдемо далі. Так, зарядка у нас вісімдесят ампер стоїть. Поставимо двадцять тридцять, хай буде. А П Л, С Д С. Так, акумулятори. АГН стоять. Поставимо юзер.
Вихід двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц. Так, шістдесят. Зарядка від сіті шістдесят ампер. Поставимо. А ну, максимально вісімдесят. Так. Ну, зарядка я бачу по, по, по приложенню один і чотири кіловата йде. Давайте поставимо, я не знаю. Давай так. Впало. О, вже трішки спокійніше став працювати, видно. Почалась зарядка тридцять ампер. Так, зараз вісімдесят ставимо. два. Ну, два то мало. десять, двадцять, тридцять. Хай стоїть тридцять ампер. Є тридцять ампер зарядка. Розряд батареї двадцять три вольти. двадцять сім повний. Зарядка від е, мережі та від сонячних батарей. Ну, це можна залишити. Байпас. Також. Так, ну бачимо, зараз у нас заряджається акумулятор. Б М С працює, все працює. Цікаво перевірити, як будуть, як буде працювати з нагрузкою о, цей інвертор. Зараз підключимо якусь нагрузку. Так, знайшов провід. Ось такий ось. Зараз будемо перевіряти його під навантаженням. Так, пропоную виключити двісті двадцять. Виключаємо. Все, він повністю перейшов на акумулятор. Зараз будемо пробувати щось до нього підключати. Так. Одразу пос-, виставимо вихід. Акумулятор двадцять шість з половиною вольт заряджений. Ось ми можемо подивитись нагрузка процентів та скільки кіловат на нього будемо давати і що можна зробити. Зараз одну хвилинку. Так, знайшов. Знайшов утюг. Ось підсоєдинив утюг. Так, він у нас загружений майже на вісімдесят відсотків, як показує. Дуже шумний. Прямо от сильно. Батарея просіла до двадцяти трьох і двох. шістдесят п'ять відсотків загрузка. два і три кіловата. Ну, утюг вже гарячий. два і три кіловата. Все, утюг нагрівся. Будь ласочка. Все, утюг нагріли.
Як було п'ятдесят відсотків, так і залишилось. Утюг нагрітий. Так. Ну, поставимо, може, на максимальну. Ні, це максимально, що включено. Зараз ще щось пошукаємо, що може ще підключити. Так, я спробував підключити до нього бойлер. Зараз дивимось. Навантаження тридцять два відсотки. один кіловат сто п'ятдесят ватт береться. І це без мережі. Зараз під'єднаємо до мережі, подивимося, як він зреагує. Він просто показав, що є мережа, але на мережу не підключився. Працює. Працює, гріє бойлер від цих ось акумуляторів. Ось у нас що показує програма. один і три кіловата йде. Працює. Трішечки, як на мене, шумнуватий цей інвертор. Але як аварійно, аварійно можна використовувати. Думаю, непогано буде працювати. Його і, і брали для аварійних цілей. Ну, може, ще підключать на слідуючий сезон сонячні панелі. А не подобається, замовимо інший. Так що все працює, трошки шумнувати, трошки, якщо б, може, кулери змінити. Так, по напругі ми можемо подивитися, що веде п'ятдесят, плохий зум. Е, зараз навантаження сорок дев'ять ампер. сорок дев'ять ампер на ці ось акумулятори. З таким от тонким провідом. шість квадратів від сонячних. Просто іншого зараз для акумулятора нема. Ну, такий ледве-ледве теплий. п'ятдесят ампер. Все працює. Цікаво додати йому ще трохи потужності. Зараз, хвилинку. Так, зараз я спробував його загрузити ще більше. Зараз подивимось, наскільки. Батарея просідає до двадцяти трьох і семи вольт. п'ятдесят шість відсотків нагрузка, сто дев'яносто три Около двох кіловат грузиться. вісімдесят сім ампер згідно програми в нас сила току вісімдесят вісім. Показує тут двадцять п'ять і три вольта, вісімдесят сім ампер. А акумулятори тримають. Тримають вісімдесят вісім ампер спокійно. Е, напомню, що це система двадцять чотири вольта, це система не сорок вісім вольт. У мене система стоїть на сорок вісім вольт. І там в два рази менший потрібний ток для досягнення такої потужності. Інвертор у нас йде на чотири кіловати. Ну, для чотирьох кіловат, ясна річ, що потрібне, напевно, більш, е, потужна БМС, напевно, на двісті ампер годин. Потужні провода. Більш потужні. А якщо аварійно? Так, зараз виключу, вода вже закипіла. Індукція. Так, виключаємо. Це було в нас два кіловата. Зараз загрузка, нагрузка дев'яносто ватт, сімдесят ватт. Спокійно працює три ампера. Згідно цієї програмки три ампера йде два ампера. Все спокійно, все добре. Акумулятор показує сорок дев'ять відсотків. Ось ми його, на нього давали таку нагрузку і залишилось у нас сорок дев'ять відсотків. Ну, це ще теж ясна річ, що треба акумулятори відбалансувати два-три дні. Було б добре їх, е, зарядити, потім між собою з'єднати, відбалансувати, а потім вже під'єднувати. Е, це я підключив так оглядово, щоб розказати, показати моєму другові, як це все слід підключити, як треба запустити. Тому це виглядає так. Прошу професіоналів не судити строго. <laughs> Ми не професіонали, ми тільки вчимося. Для нас це, е, нова цікава тема. Пробуємо, розбираємось. Тому такий інвертор. Не знаю, чи вам його рекомендувати. Я більш все-таки полюбляю E A S U N. Вони, мабуть, будуть тихіші.
По роботі це сто відсотків будуть тихіші. По виконанню плюс-мінус всі китайські інвертори, вони однакові. Нічого не можу сказати. Тут це треба його розбирати, дивитись, дивитись, які деталі встановлені. Але він працює. На цьому будемо закінчувати. Так, що в нас? Давайте підій-, підіб'ємо підсумки. Ось китайські акумулятори. Ну, заявлена е, ємність двісті ампер годин, ну це треба перевіряти. Це у нас китайське Б М С далі сто ампер, вісім С двадцять чотири вольта і китайський інвертор. Як аварійно, чому би і ні. Під сонячні панелі, чому би і ні. Під щось таке, е, там, де не, немає великого сили току, це холодильник, там нагрітий бойлер. Ну, на ньому хоч написано чотири кіловати, ну я б, мабуть, би його використовував би тільки десь до максималь-, з добрими проводами, десь до двох кіловат. Я думаю, що це буде безпечно і це буде нормальна його робота. Сьогодні розглянули такий Єсудом інвертор. Бажаю всім світла, щоб у всіх було світло, щоб ми ці інвертори використовували тільки під сонячні панелі і тільки в цілях економії, а не, а не аварійно, коли у нас немає світла. Тому всім мирного неба над головою. До побачення!